Ви вже е, нещодавно сказали, що будете також вести якийсь ютуб-канал, да, відеоролики для підтримки наших бійців, тобто будете своїм прикладом. Які плани щодо цього?
Е, я, так, я вже намагаюсь, ну, я не знаю, як це показати, я, в мене власне бачення, тому я просто відзнімаю оце поетапно, починаючи з лікарень, починаючи з якихось моїх перших кроків, навіть з того самого одруження, роблю невеличкі такі або фотографії, або відеомонтаж, і вже роблю невеличкий опис, і кому цікаво, звичайно, ознайомлюється.
Як, як ви станете прикладом?
Поки що це в Інстаграмі, Інстаграм і Фейсбук. Такі, можна ознайомитися з такими статтями.
У вас вже було е, кілька інтерв'ю, і навіть для іноземних видань я читала, і для українських, і взагалі зараз різним нашим військовим, е, пораненим, тим, хто повертається з полону, ставлять дуже багато запитань, е, на які вам боляче відповідати, що вважаєте, можливо, некоректним і не хотіли підіймати якісь теми.
Ну, важко відповісти. Ну, я не скажу, що є якісь некоректні запитання. Звичайно, всіх цікавить щось своє. Мабуть, більш некоректно запитання, якщо дійсно так подумати, це те, що чи, а, мені не дуже подобається, чи, чи можна уникнути було мого поранення, наприклад, таке, ну, запитання, потім запитання було таке, е, що зробити, щоб там зупинити війну, або, ну, просто ми на такі відповіді не можемо дати запитання. Навіть на, на, дам, дам відповідь на запитання, чи можна було це уникнути. Ні, цього уникнути не можна було. Навіть якби я був натренований спецвійська, якісь, ну, дуже такі сильні, мені здається, що із такою градою атаку, як війшла з сторони Росії, цього уникнути не можна було. Навіть будучи в окопі, в бронежилеті, я був повністю захищений, все рівно я отримав поранення. Тому від цього ніхто не застрахований.
А як ви реагуєте і чи думали про те, як будете реагувати надалі? Війна обов'язково закінчиться, ви можете йти вулицею, хтось запитає, що з тобою. Чи готові ви розповідати свою історію знову і знову?
<laughs> Так, це важко відповісти. Ну, ну я така людина, що так, я готовий поділитися із іншими людьми своєю історією, якщо це дійсно когось цікавить. Але дивлячись на те, що дійсно в Україні це ще не зовсім звично, що стільки буде людей і стільки ампутантів, і з такими проблемами, як у мене, і погірше, і рук, і без ручок, без ножок. Тому треба навчити наших українців до цього пристосовуватись, пояснити також діткам, що є такі люди з такими обмеженнями, і щоб з розумінням до цього всі відносились. Тому що, спостерігаючись, коли я в Україні був без ноги, наскільки погляди кидали на мене, і зараз, перебуваючи в Америці, це Ну, я, вони до мене відносяться як до людини, як до якоїсь такої особистості. Йдуть навіть по вулиці, просто дякують за мою роботу, за те, що я є. Ну, зовсім інші емоції, чим було в Україні і тут. Тому я надію, що з часом наші українці теж також до цього дійдуть.
От ви зараз порівняли своє перебування в Україні і там. Я також із матеріалів, які прочитала в одному з американських видань, директор клініки, здається, де ви е, лікуєтеся, сказав, що він ніби українська версія американського бійця. Що це він мав на увазі?
Не, не підкажу вам, не скажу. Чесно, я...
Для вас?
Хтось вже мені теж говорив це, але я навіть не, не, не знаю, чому вони вирішили саме так.
А чи спілкуєтеся ви там е, з їхніми солдатами, з американськими?
Можливо, е, так, мені довелося зустрітися вже з трьома солдатами, і кожен поділився своєю історією.
А про що запитують? Про хід нашої війни запитують?
Ні. Про це мови не йде. Так, ніхто про це не запитує. Хто, кому потрібно, вони і так все, ну, теж дізнаються по якимось матеріалам з інтернету, десь, десь можливо, на, на іншій якійсь е, сфері, ну, такі запитання не звучать.
Ви вже сказали, що війна для вас не закінчилася, але вона і дійсно не закінчилася, ще триває. Що б ви зараз хотіли сказати тим, хто досі на полі бою, українським захисникам? Можливо, привітати їх зі святом, хоч треба святкувати навіть такі часи, побажати щось.
Ну, якщо судити по моїм друзям, не дивлячись те, як, ну, товаришам, які ми були на фронті, не дивлячись на те, де ми не були, які атаки ми не переживали, ми завжди були усміхнені, і навіть такі моменти ми знаходили позитивні моменти, коли ми могли посміятися, пожартувати один над одним, підтримати. Тому залишатись такими ж позитивним настроєм і завжди усміхненими, адже перемога за нами, правда за нами, і ми обов'язково переможемо. А я вже цю мить чекаю з нетерпінням.
Всі чекаємо.
Так.
Зараз у вас є час проходити свою реабілітацію, а також планувати майбутнє. Ви сказали, що мріяли про школу, про трьох дітей. Працюєте над майбутнім?
Так.
Про що зараз думаєте? Які плани будуєте?
Ну, зараз плани, зараз дуже буде, якщо по правді, буде багато волокітні саме із документами, треба буде це по, по, при поверненні це все уладити. Але в майбутнє, так, думаю, хочу повернутися назад у викладацьку сферу. Гадаю, можливо, не все зможу показати, але зможу пояснити словесно, що теж не менш важливо. І щодо майбутнього і діток, я думаю, що всьому свій час, що діти самі знають, коли їм прийти, і надію, що в скорому ми все узнаємо і побачимо.
Чудово, я вам дуже бажаю, щоб все склалося. Дякую вам за позитивний настрій. І наостанок ми почали розмову з того, що захисниками не народжуються, ними стають. Чи не жалкуєте ви про те, що зробили цей крок?
Нема про що жалкувати. Я думаю, що якби так повторилося, можливо, трошки вже з іншими думками, але я все рівно вступив на цей самий крок, на цю саму стежку.
Я вам дякую. Дякую за вибір захищати Україну від всіх наших глядачів, читачів і українців. Чекаємо вас, щоб ви повернулися додому здорові.
Дякую, вже скоро, так.